І мені насправді подобається якийсь лайфстілер, який, до речі, не в бані. Але eSpoiled забирає для себе гірокоптера.
Choose your hero.
Не те, щоб сильний герой.
Five seconds remaining.
І мені саме цікаво, як будуть реалізовувати потенційну перевагу одна чи інша команда. Тут тим часом Глімс на Долрейзу, Долрейзу дуже боляче, нема ніякої підтримки з боку тімейтів, підходить сюди Снепка, але не встигає. І Долрейз відправляється до таверни. Ні, ну так не чесно, так будь-хто може з... покликати друга на лінію. І велика проблема, що через те, що дуже велика кількість стаків, дуже багато шкоди отримує Елдер Титан. Зараз друга спроба його вбити, підходить ще й Долрейз, ну з Долрейзом точно вони його вб'ють.
Just as much help as
Гарна робота, бо насправді зараз eSpoiled будуть підійматися на святилище мудрості. Тут тим часом ставляться варди з, з обох боків і дуже боляче Флако. Флако потрібно якось виходити. Фернанс застане в трьох, норма, продовжити контроль! По трьом непогано. Реквієм пішов, але занадто далеко був Долрейс, його глімсують. Дуже мало здоров'я залишається у Флако, Флако забирають, Фернанс теж гине, Норма не виживає. Долрейс залишається сам проти трьох, і Долрейза теж заберуть. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, окрім того, в тебе є бойовий юніт, який, якого можна відправити на лінію, і він спокійно буде відпушувати. Ой, непоганий старт для команди Inner Circle, забирають Дізраптора. Дізраптор всі здібності протиснув, але нічим він не влучив. Потрібно тікати зараз Inner Circle з цієї локації. Норма, скоріш за все, не вийде. Забирають норму, а Фернанс таки накивав п'ятими з цієї локації. Павеза буде виходити... Буде куплятися на Елдер Титані. Там тим часом напад був на Темпларку, забрав Йовай Дізраптора, але, на жаль, віддав за це своє життя. Зараз будуть виходити в топ. Тут тим часом Йовай, ракета за ним полетіла. Потрібно зараз тікати звідси Йоваю, але в нього немає дагеру, щоб швидко накивати п'ятими з цієї локації. І Йовая будуть забирати, його просто не відпустять. Гірокоптер забирає святилище мудрості, печиво пішло, підчепили гірокоптера, артобстріл від бабусі, БКБшку притискає гірокоптер, одразу стампіда втискається від норми, бек телепортується звідси норма, норму встигають збити, то, то ну це не чесно. Забирають ще й снепку, і це мінус два від колективу eSpoiled.
Так, у смоці зараз Inner Circle. Вперше побачимо стрибок від них, стрибають вони одразу на Марса. Лускають його просто за секунду, не встигають нічого зробити, хоч був статік. Зараз намагаються пробити шторма, там паралельно ще підчепили Елдер Титана, але поки розмін один в нуль. На Фернанса напад, одразу Глімер протискається, і Фернанс накивав п'ятами з небезпечної позиції. Але кого знайти? Долрейс в невидимості побачив Дізраптора, побачив Марса. А от Марса, Марса би вбити! Ой, який гарний стрибок від Норми! Потрібно продовжити! Ультимативно пішла від Долрейза, забирають вони шторма, це гарний kill, але тепер потрібно вийти усім. Потрібно бодай якось вийти. Норма, дуже мало здоров'я залишається, добивають Норма, Долрейз теж не буде виходити, buyback протискає шторм для того, щоб не відпустити нікого. Полетів він на усю ману. Знайшов Йовая, але мани нібито не вистачає. Хоча ні, вистачає мани. Підчепив він Йовая, у Йовая в разі чого буде Black King Bar для того, щоб втекти. Натискає він телепорт цим Black King Bar ом. І це... Або планують, але дуже довго сюди йдуть. Шторм, стрибок, там арена пішла на кентавра. Кентавр встигає протиснути стампіду, потрібно якось підчепити шторма. Шторм забирає Єгіс Рошана! Та що це таке? Потрібно тепер тікати звідси Inner Circle, ультимативно встиг прочаклувати Shadow Fiend. Глімсують звідси Ланай, Ланай встигає перед смертю добити Дізраптора, там ще й забирають Долрейза, і це мінус три від колективу eSpoiled в розмін лише на саппорта п'ятої позиції. І залишається лише остання лінія у Inner Circle. Підчепили Ланаю, потрібно врятувати, врятувати Йовая, БКБшку він тискає, Норма підставився на спис спеціально, щоб Йовай вижив, і Норма загине. У Норми теж немає байбеку. Бо поза базою приймати подібні бійки мож, можуть за собою потягнути погані наслідки. Стрибок від Норми, намагаються пробити Марса, Марс одразу активовує Aeon Disk, тим часом Ланаю спіймали, БКБшку не протиснув Йовай! Окей, в нього є buyback, нічого страшного, усе буде добре. Gutshot від Флако забирає тим часом Фернанса, потрібно вже байбекатись і якось перевертати бійку, але... Хлопці не байбекаються і просто протискають good game?
Dire victory!
Ммм, да. <clears throat> Не цього я очікував. На ілюзіоністі нічого не можеш зробити. Тому, можливо, Урса більш-менш гарний варіант, але не найкращий.
Choose your hero.
І після появи Лешрака з'являється Monkey King від Inner Circle.
Але, можливо, з часом ситуація зміниться. Потрібно задинаїти. Ех, не вдається задинаїти. Зараз Діференс пробиває Долрейза дуже боляче, там діаболіки з'явилися, він ще й третього рівня, це буде solo kill. Не зможе Долар... Хоча! Dodge! Невже він виживе? Атака? Живе, Долрейз, тікай, сонечко, тікай! Хоча намагається до кінця забайтити. Розуміє, що мани не вистачає у Діференса. Палиця пішла, але тут з'являється бот, але тепер Долрейзу потрібно тікати, а він не втече. Це перша кров. Продовжують відстоювати свої лінії. І якщо так трошечки подивитися, насправді підчепили в нас Елдер Титана, гранатка пішла, шість стаків напалму, там паралельно загинув Долрейз міду, але топі вдається забрати Елдер Титана. Ну і буде намагатися поправляти ситуацію на мапі. Флако зустрівся зі Снепкою, підходить сюди Лешрак, ну і Флако тут нікуди не дінеться. Потрібно спробувати задинаїтись, але Рошан ех, не добиває. Це kill для Діференса. Так, тим часом Елдер Титана підчепили, і Елдер Титана знову відправляють до таверни. Два святилища мудрості забирають eSpoiled. Немає можливості контролювати ці святилища. Тут тим часом вихід на Йовая. Йовай намагається забайтити Слардара, але як би тут не загинути. Лотос в останній момент встигає натиснути, але просто не доганяє суперника. Занадто велике сповільнення від другої здібності, там паралельно Доларей загинув. І Рьото натискає ультимативну щит спис. І ніби всі повинні були загинути, але виходить так, що це ні до чого не призводить. Тут тим часом напад нас на Медузу. Медузу буде пробити доволі важко, сюди ще й Діференс приходить. Потрібно тепер тікати Inner Circle з цієї локації. Для того, аби вони заряджалися, їми можна було користуватися. Так, Норман, напад на нього, з дагеру застрибнув Діференс, тут ще й артобстріл, та ні. Норма, на жаль, не виживе. Поставив він, звісно, арену, але без здібностей ця арена не може вбити Лешрака. У смоці зараз є спойлер, стоять в міду, але тут і Фернанд з Нормою доволі близько. Напад на Долрейза дуже погана ситуація для колективу Inner Circle, але вони дуже сильно хочуть вбити Лешрака, і Лешрака ніби вдасться його вбити, але ні, в останній момент він встигає протиснути стільки, що й лотосом нагодовують цього Лешрака, і Лешрака не вбивають Inner Circle та відправляються втрьох до таверни.
Долрейзу зараз головне не підставитися. А тут стрибок від Діференса, і таки підставився Долрейз. Долрейза забирають. А тут на варді побачили медузу. Це дуже гарний kill, його тільки потрібно зробити. Стрибок від Йовая. Ультимативно він протискає, арена з писом прибивають медузу, медузу забирають. Гарна робота. Це той kill, який потрібен був. Так, там тим часом Слардар побачив норму. Норма, тікати. Сонечко, тікай. Тікай, тікай, вони з усіх боків пруть на тебе. Ай, збивають дагери, норма тут вже не втече. М. Smoke від eSpoiled. Ой-ой, можуть спіймати Долрейза, і вони Долрейза спіймають. Важка доля Долрейза у цій грі. Там я бачу, Норма разом з Фернансом забирають святилище мудрості. І зверніть увагу на мінімапу. На мінімапі зараз абсолютно усі розплічені. Лешрака підчепили, руну захисту активовує Діференс, Б К Б теж він протискає. Забирають в нас Сне... Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Забрали в нас Фернанса, Йовая теж звідси не відпустять. На жаль, занадто багато контролю.
Take this abuse?
Так, у нас тим часом Діференс. О, його забирають.
Radiant's middle tower is under attack.
Смачний kill. Тисячу золота вони з нього отримали. Оскільки там занадто велика перевага у суперника. Напад на Долрейза, БКБшку протискає, вистрибує на Бандлестрайку. Потрібно тепер ще тікати, тікати на дерево. О, не дають застрибнути на дерево, клята снепка! І ульт теж не дадуть натиснути.
You obviously haven't heard.
Хоча, можливо, і варто зачилити. Стрибок від Фернанса. Shard у медузи працює, ультимативно встигає протиснути медуза. Боже, який же там Earth Splitter пішов! Потрібно тікати звідси, Inner Circle, бо вони зараз усі тут загинуть! Забирають нас норму. Ех. І Долрейз, схоже, теж нікуди не вийде, його теж відправляють до таверни. Мінус два. Як би сильно не хотіли. Хоча Урса біжить вперед, дуже мало здоров'я у Рошана, стрибок потрібен, стрибок від Марса, але запізно, а її забирає Медуза. І дуже поганий fight очікує нас від колективу Inner Circle, хоча Медузу майже добили, не добивають! Замерзла Медуза, замерзла Урса! Ні, ну, на жаль, ні. Програють Inner Circle свою першу зустріч у рамках закритих кваліфікацій на двадцять сьомий сезон DreamLeague.